На манікюреній ратиці рожеві вушка, карі очі та п'ятачок, який постійно шукає, щоб йому погризти. Маленький Фунтік живе у квартирі. Його власниця Лаура розповідає про свого домашнього улюбленця.
Раніше були коти, собаки, морська свинка була. <laughs> Напевно, звідти я й захотіла собі іншу свинку. Насправді я хотіла собі дівчинку. Але саме такого кольору, такі, в такому гарному окрасі було, був тільки цей хлопець, а дівчинки були чорні. Я мріяла назвати її Джузеппа. <laughs> Та у мене з'явився хлопець, тому він став Фунтиком. Ну, ще з дитинства я дивилася мультфільм, я думаю, всі його бачили, про поросенка Фунтика. Тому він Фунтик. Ще колись давно я навчалася ще на першому курсі, і я побачила в інстаграмі такі, знаєш, смішні поросенки. Бігали такі на, на м'ячках, вони ходили, крутились там таке. І тоді я почала хотіти таку свинку. В Україні насправді дуже важко знайти таку, таку штучку. Їх розводять лише в Києві одного заводчика. І вони раз у рік народжуються і їх продають там. Це порода Бергштресер Кнірт. Є там і інші, є карликові свинки, є там в'єтнамська порося. Все залежить від росту її, чим годувати. Ну і трошки там видозмінений носик.
Міні-піги – це маленькі домашні свинки. Їх вивели з декоративною метою. Існує кілька цих порід свиней, які відрізняються своєю вагою в дорослому віці. Але всі міні-піги відмінно пристосовані до утримання в домашніх, а також квартирних умовах. Ці поросята є, як і інші представники парнокопитних, всеїдними тваринами. Вони практично не мають алергічних реакцій на будь-яку їжу. Як каже власниця Фунтіка, він любить їсти побільше овочів, але й принюхується до м'яса.
Він любить усе – крупи, овсянка, овочі, фрукти обожнює. Ну, веган. Дуже любить тепло. Свинки взагалі такі теплолюбиві тварини. Він коли було взимку, холодно, він завжди спав біля батареї на своїй ліжанці. Влітку він був, ну не на річці, а на дачі. У нас там є басейн, і він там плавав. Він вміє плавати, дуже так прикольно це робить. Вигулюю взагалі рідко, тому що він зараз ще в мене не привитий, можна прививати тільки з року. Тому він лише на дачі бігає, так гуляє. Ну, він може вигулюватись на поводку, як звичайна собака. Проте так він взагалі вдома ходить на свою, свій уголок в туалеті. Тобто він розумний, піддається дресируванню у цьому плані.
Лаура не часто вигулює Фунтіка на вулиці, тому що він не має ще всіх потрібних щеплень. Та якщо все ж таки Фунтіку вдається побувати на прогулянці, він привертає до себе неабияку увагу.
Люди завжди збігаються, особливо якщо є діти. Для всіх це новина, а він ще йде, і коли йде, завжди хрюкає. <laughs> Тобто всі бачать, всі збігаються, починають його гладити, трогати, жмакати там туди-сюди. Ну, він дуже така товариська тваринка, він завжди винюхає, ходить До всіх підходить.
Хоча родина та знайомі Лаури жартують з приводу Фунтіка, та серце кожного тане, коли цей міні-піг бере з долоньки шматочок яблука чи огірка.
Не було ще жодної людини, яка б не пожартувала про те, що на Пасху його заколемо, буде смачний холодець, вушка з часничком і все таке інше. Моя мама досі мріє, що приїде і ми зваримо холодець. Я нормально ставлюсь, я теж так жартую. Їсть він як справжня свиня, тобто в нього біля миски завжди все розбризкано, в мене вся кухня завжди грязна, він любить кефір пити, і коли він його п'є своїм п'ятаком, то всі краплі по всій кухні.
Фунтік спокійно ставиться до купання, часто відвідує ванну кімнату, знає команду кружитися та розрізняє звуки. Особливо звук, коли його хазяйка ріже яблуко на кухні. Міні-піг дружелюбний до інших тварин. Проживає він разом з господарями та красунею мопсом Барселоною, яка нерідко краде овочі та фрукти Фунтіка. Робить вона це не від недоїдання, а від жадібності, адже потім викидає щойно викрадений смаколик. У своєму гардеробі Фунтік має дощовик, який ще не було нагоди вдягнути, футболку та комбінезон у трендовому принті. Спить він тільки з господаркою у ліжку під ковдрою. Народна мудрість каже: не мала баба клопоту та купила порося. Це точно не про власницю Фунтіка, бо він дуже бажаний та точно улюблений у її родині.